Шановні, 26 рік, війна не закінчиться, не вірте, ніяка мирна угода не буде продовжена, Росія далі буде сюди лізти, дуже багато людей буде помирати з їхнього боку, це з позитиву. Європейці не віддадуть нам заморожені активи, ФОПам піднімуть податки, тому готуйтесь, молоді підприємці і маленькі підприємці. Виїзд з України буде закритий 16 років.
Не посадять жодної людини, яка брала хабарі або знущалася над тваринами. Наші канали досі будуть існувати.
Будуть існувати, але їх ніхто не буде дивитися, тому що пропаганду вже стомились дивитися.
Угу.
Давайте правду.
Є відчуття, що нам треба буде якось їх зупиняти, бо вони дуже сильно ввійшли в цей вкус. Ну що, та все буде добре, народ. <laughs> Все буде добре. Війна, по-перше, закінчиться. По-друге, Москва і Росія припинить своє існування в тому вигляді, в якому вона існує зараз. Путін нарешті збудеться прогноз Гордона. Всі прогнози Гордона на всі обкладинки, які були, збудуться в 26-му році.
Так там і погані були теж.
Всі хороші обкладинки Гордона збудуться, Путін помре, Росія розвалиться, Україна стане найбільш квітучою країною в Європі.
Окей.